Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії. Сьогодні пропоную вам приготувати надзвичайно смачні та прості курячі мітболи з беконом та сиром моцарелла. Дуже соковиті, дуже смачні та ароматні вийшли в мене мітболи. Тому давайте готувати. В мисці в мене курячий фарш та гарний пучок зеленої цибульки. Сюди даю е, сухарі, даю мелений коріандр, суміш перців, там в мене також перчик чилі, одне яйце і сіль, і все гарненько перемішую. Можете взяти е, фарш з індички, можна курочку зі шпиком, все за вашим бажанням. Додаю в фарш обсмажену одну цибулинку та все знову гарненько перемішую. Готуємо мітболи, набираємо фарш, всередину кладемо шматочок сиру моцарелла, все гарненько закриваємо та округляємо. На розігріту сковорідку я даю трішки рослинної олії та викладаю мітболи і буду їх обсмажувати з кожної сторони, щоб вони в нас зазолотилися і були всі кругленькі, щоб вони не були плоскими. Тому працюємо швиденько все на високій температурі. Як тільки мітболи трішки охолонули, можна загортати їх в бекон або ж грудинку. В мене грудинка копчено варена. І викладаємо все в форму, в якій будемо їх запікати. Я її попередньо змастила олійкою. Друзі, хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео, і обов'язково діліться цими відео зі своїми друзями. Духовка в мене розігріта до ста вісімдесяти градусів і відправляю їх запікатися. тридцять хвилин і мітболи вже готові. Чекаю на ваші коментарі, тому що для мене це ваша вдячність за мою роботу. Готуйте та смакуйте. Ось.